Привіт! Чому я рекомендую ПУМБ? Все дуже просто. По-перше, ти і я отримаємо бонус по триста гривень. Непогано для початку. По-друге, з цим банком я працюю більше десяти років, а отже знаю, про що кажу. Він має багато плюсів. Кредитна карта з пільговим періодом. Переказ із карти на карту навіть інших банків без комісії. Зняття і поповнення без комісії. Комунальні платежі без комісії. Навіть можна отримати кешбек. До речі, кешбек на міський транспорт двадцять відсотків, який можна оплатити національним кешбеком. Крамничка кешбеків, де можна отримати додатковий кешбек від магазинів партнерів. Розіграші, акції, які проводяться щомісяця, де можна заробити сто, двісті, чотириста гривень, просто роблячи повсякденні покупки. Тож не зволікай, приєднуйся за посиланням внизу. Вдалого шопінгу!